Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Традиційно початок року, час підбивати підсумки за минулий, і ось ми порахували виторг наших магазинів за 2024 рік, і уявляєте, <laughs> він склав
1 170 000 доларів.
Це що взагалі за фантастика? Дуже прикольна цифра, враховуючи те, що все це ми тут з вами починали на коліночки з $1000 інвестицій, з яких майже половина <laughs> пішла в магазин. Ну це взагалі якась просто кайф. Як ми рахували цю цифру, це доволі просто. Це просто виторг, який в статистиці. Тобто там десь, де там ми беремо за доставку додаткові кошти, вона не рахується. Ну, в принципі, вона нам в даному контексті не потрібна. Більшість цього ревеню нам дали наші магазини, які з нами з самого початку. Там частина десь відсотків 30 – це ті магазини, які там або люди самі вели до нас і вже доєднались до нас, і ми продовжили там вже оптимізували, підкрутили і так далі, почали використовувати, скажімо, наші знання. Або люди працювали з іншою агенцією, потім перейшли до нас, і ми разом почали робити цей вітер на Etsy. Десь тут ви по-любому бачили вже або бачите скріншоти цих виторгів. Це все конкретно 2024 рік. 1 170 000 доларів. Вау! Ну, мені подобається прям реально. Що мені в цьому подобається, що ми дійсно вже переходимо на якийсь там суттєвий вклад в розвиток нашої країни. Тому що ми знаємо, що там непрямі податки, от ми там типу не думаємо, що ми не платимо податки, але фактично з цих всіх коштів держава з нас збирає там, по-моєму, здається, порядка 40-50%. Хто там більше в законодавстві і в непрямих податках розбирається, мене може поправити в коментарях. І тобто така от сума, і ми вже от просто ми з вами своєю роботою фактично в агенції плюс нашими магазинами загенерували там для країни майже там півмільйона податків або півмільйона. Це прям ого, дуже круто, це прям вже вагомий внесок в нашу економіку. Плюс ті, хто з нами тут глядачі, які дивляться канали, також вам дуже вдячний, впевнений, що якщо взяти вас сумарно, ваш виторг і тих, хто там починав разом зі мною, буде набагато більше, ніж ця сума. Тому давайте далі рухатись в рамках нашої місії, допомагати якомога більшій кількості українців бути успішними на міжнародному ринку і робити тим самим життя нашої країни, нашу економіку краще. Егегей, лайк, підписка, дзвоник, якщо ти молодець і підтримуєш ці всі прикольчики. Якщо ви раптом собі подумали, що о, там прикольний чувак шарить про Etsy, віддам йому магазин і автоматично все буде класно. Очевидно, що <laughs> так не буде автоматично. Весь цей доробок – це наша спільна справа з власниками магазинів. Через наш за цей рік пройшло там більше 50 ніж, з якими ми працювали. Для нас основна метрика – це відсоток успішних магазинів. Ми в це таргетимось. Але що я можу сказати, що реально основа всього загалом успіху – це В будь-якому разі залученість власника магазину. Тому що в мене взагалі, по суті, підхід такий, що в будь-якій ніші, в будь-яким матеріалам можна досягнути успіху на Etsy. По факту це доказуємо ми на справі і на своїх магазинах, і ті, з якими працюємо. Питання в тому, що наскільки ми готові трансформувати продукт, наскільки ми готові створювати нові продукти, розвивати контент і загалом працювати, скажімо, на результат, там, вчасно відправляти товари, допомагати клієнтам, там, працювати з покинутими корзинами і так далі. Тобто жоден результат, крім, зрозуміло, наших власних магазинів, не досягнутий в тому, що ми десь там абстрактно працювали, а люди там нічого не робили. Це все була синергія і спільна робота. Тому цього року ми прийшли до того, що ще більше кількості магазинів там і звернень ми відмовляємо, там, де ми розуміємо, що не зовсім зрозуміла ніша або немає перспектив. Я одразу відверто людям кажу, що давайте краще не витрачайте кошти на наші послуги, зробіть там те-та, те-та. Потім ми з вами там можемо попрацювати там, або там ось зверніть увагу сюди. Тому знову ж таки, якщо у вас є питання там по продуктам і так далі, наскільки він актуальний на Etsy, не актуальний, можна завжди звернутися до нас, там контакти нашої агенції я залишаю. Там у нас супер friendly менеджери, які допоможуть вам, підкажуть взагалі про перспективи ваших продуктів на Etsy. Оскільки сьогодні у нас відео з підсумками, давайте трошки відсторонимось і поговоримо про загальні паттерни, які допомогли нам і нашим партнерам стати, ну, досягнути такої цифри в продажах. Будемо розбиратись з широкими мазками. У нас в управлінні на даний момент в районі там 40 магазинів, 40+, і зрозуміло, що цей виторг згенерували там в основному там 10 магазинів. Ну, тут на монтажі нас поправлять, тому що зрозуміло, що найбільші магазини, вони дають і найбільшу динаміку, і ріст, і там загалом займають долю ринку. Адже Etsy – це гра вдовгу, і тут треба розуміти, що там швидкі результати, це, звісно, завжди хочеться швидких результатів, але Etsy – це гра вдовгу. От, наприклад, подивіться графік нашого власного магазину, от по рокам, наскільки от чувак почав на Etsy, щось там розбирався, і наскільки от ми далі там, інвестуючи в наш магазин і взагалом в розвиток проекту, от ви бачите, що щорічно зростає ревеню. І от там, наприклад, можете там графік Рустама також подивитись, тут, по суті, також красномовно все видно, що воно йде в рік від року, треба рости і набирати, набирати цей маховик, цей прекрасний темп міжнародних продажів на Etsy. Ну, зрозуміло, що на Etsy є плюси в тому, що дешевий старт, і умовні мінуси в тому, що там довга розкачка. Але якщо все робити правильно, не абстрактно, а в плані там системно працювати, робити нові продукти, там, тестувати різні гіпотези, там, закривати угоди, там, теги і так далі, все, про що ми говоримо на даному каналі, то результат у вас вийде, і я вас вірю. Реально вірю, якщо займатися, то все буде. Егегей. Українчики, вперед! Лайк, підписка, дзвоник і поїхали розбиратись, що там далі. Отже, перше найважливіше – системна робота. Будь ласка, коли починаєте на Etsy, не розраховуйте, що продаж там прийде там завтра, або через день, або через тиждень. Бувають абсолютно різні ситуації. Комусь приходять продажі там одразу, когось там йде розкачка, потім ви там розумієте, ви розумієте, ми розуміємо, що там, аналізуючи лістинги і поведінку людей, там по яким тегам вони переходять, по покинутим корзинам, ми розуміємо, ага, там певні паттерни ми можемо краще закривати, там, ага, там продажі, підкручуємо якісь там певні моменти, там або з тегами, або з Лістингів, і продажі починають тоді там йти. І знову ж таки, перші продажі на Etsy, це от просто от ви отримуєте перші продажі, далі алгоритм дивиться, наскільки ви оброблюєте ці замовлення, вчасно відправляєте, вчасно відповідаєте людям, чи немає якихось там затримок, відмін замовлень. Це все, як ми з вами говорили минулого року, стало вже прям офіційно частиною алгоритму. Тому, будь ласка, просто працюємо системно, виставляємо лістинги, робимо все про те, що ми з вами тут говоримо. Не засмучимося, якщо немає продажів там завтра, сьогодні, цей тиждень, навіть перший місяць. От там в мене ж ви пам'ятаєте, що перший місяць, по-моєму, був там в грудні, там щось там 12 замовлень або там 8 замовлень перший місяць, щось таке було. А потім в січні там ляп, і там <laughs> взагалі щось там 3 або 4 тижні було без замовлень. В цих відео перших, де я ще руснявою розмовляю, там більш детально можна про це подивитись. Тому у вас має бути чітка схема робіт, яку треба робити. Ось там у вас є відео, як там отримати перший продаж, є там чек-ліст, як перевіряти магазин власний, плюс ми там з вами є ранг тут розбираємо. Тобто інформацію, яку реально прикладну, яку ми використовуємо, ми з вами тут повністю всією ділимося, адже наша місія вам допомогти і допомагати один одному ставати успішними на міжнародному ринку. Тобто нема секретних секретів, просто системна робота. Вчора на мене якийсь там таргет в інстаграмі був, Усік щось говорив, знову ж таки, слова Арні про те, що коли людина починає скиглити, то ну, справи не буде. Тобто оце ходити по чатам, казати, що нема продажів і так далі, це все, звісно, я розумію, це простий шлях, але, як кажуть успішні люди, що у мене немає часу там жалітися і так далі. До мене купа роботи системна, яку треба робити одну за одною. І коли ти постійно зайнятий роботою, тобі навіть самому легше, що ти не витрачаєш енергію, час на те, щоб там скаржитись, на яке там важке життя і чому там немає продажів. Краще подумати конструктивно, що ми можемо покращити конкретно в своєму магазині. І системно місяць до місяця йти. Другий фактор, який нам дуже допомагає, це постійне навчання. Де брати інформацію для навчання? Якщо ви початківець, пройдіть будь-який курс, там базовий, у нас, не у нас, де завгодно, подивіться, просто щоб ви розуміли, як працює інтерфейс, це вас прискорить, яка там логіка взагалі роботи. Тому що тут на каналі я ділюсь всім, але інформація, вона як розкинута по мірі того, як я навчаюсь. Там базовий курс, якщо ви новичок, ви просто зібрали всю інфу і далі вже на неї нанизуєте, таке є слово, на інформацію з нашого YouTube каналу, англомовні блогери, далі на Etsy є Seller Handbook. Він не супер ідеально точний, цей Seller Handbook, це навчання, скажімо, для продавців на Etsy. Там не вся інформація реально працює, але більшість цього працює. Плюс, знову ж таки, ми інформацію тут беремо цю і розбираємо на каналі. Якщо ви хочете, щоб ми тут розібрали для вас якісь статті з каналу, то скидайте там, пишіть в коментарях, почитаємо, яку тему ще ми не висвітлили, без питань ми її тут розберемо, тому що нам самим це цікаво, ми постійно цьому самі навчаємось. Що стосується блогерів, я прошу вас просто, будь ласка, здебільшого дивіться англомовних блогерів. Переходьте туди, там багато де є субтитри, ви можете ці субтитри вивантажувати, потроху вчити англійську мову, перематувати. На старті, можливо, це буде важко, але це дасть вам класний поштовх. Чому раджу дивитись західних блогерів? По-перше, тому що Там погляд направлений завжди вперед. Тобто там в Штатах оця ідеологія, що найкращі товари ми ще не зробили, найкращі продукти ще не зробили, найкращі послуги не винайшли ще, не ми, не люди. І все найкраще, найцікавіше, все попереду. Тому що, як ви знаєте, що світ прискорюється, все дуже швидко трансформується. І така ідеологія, вона допомагає рухати і взагалом розвиток суспільства вперед, і ваш бізнес також. Зрозуміло, що наші блогери також зараз зростають, але в нас ще культура формується, скажімо так. Вона обов'язково сформується, ми над цим з вами всі разом працюємо. Вона ще просто така трошечки новенька. Мене прям <laughs> дуже сильно тригерить, коли у нас є там деякі там найкращий там ментор, блогер України, і чувак радить просто дивитись російських блогерів. Типу, беріть там знання. Я вас прошу, не дивіться цю хуйню. Просто не дивіться цю хуйню. Трошки пішов не по сценарію. Чому не дивитись? Тому що ментально люди один одному там, типу, як би пропетлять, один одному вороги, не допомагають ніколи. От коли я починав Etsy займатися, вся культура була всьому. Я ще був сам російськомовним, і більшість інформації було на цій сратій мові. І, типу, і в усіх чатах, усюди всі одні до одного дерзкі, хтось там інформацію тобі там тільки за $20 скажу тобі, відповім на питання, за $15, ніякої допомоги, ніякої синергії, а оцей, типу, розрозореність, знаєте, кожен сам собі ворог. Потім постійно ці схемки-темки, як пропетлять, як вибачте, клієнта на Etsy і так далі. А ви ж розумієте, що коли критична маса, наприклад, українських магазинів працюють як шахраї, то це одразу кидає тінь і на гарні магазини. І це дуже-дуже погано загалом, тобто для нашої екосистеми робити. Там взагалі питань з цим немає. І я вас прошу, не переймайте ці приколи. Плюс немає ж там вже цієї культури, погляду вперед, розвиток там економіки від нуля до одиниці, що створювати нового, там чисто оце паразитування. Чому також важливо дивитись західних блогерів, а не оцих східних паскуд? Тому що всі ж тренди, всі нові нововведення, всі приколи, вони народжуються там. І це там, знову ж таки, на моєму досвіді, на досвіді там сотень компаній, на там, не знаю, там десятків моїх знайомих. Хто орієнтується туди, ви завжди попереду. На скільки років ми в будь-якій галузі відстаємо, і нам є що там взяти. Загалом, щоб рухатись швидше, нам все одно треба рівнятися на найкращих. А найкраще однозначно в найсильніших економіках. По суті, там оцей процес від нуля до одиниці, ця книга, раджу її почитати, цього року її читав. Прикольно, дуже по бізнесу, і суть бізнесу описує дуже-дуже-дуже цікаво. До речі, якщо ти плануєш виходити на міжнародний ринок і шукаєш партнерів, які будуть чесні з тобою, постійно розвиваються, навчаються, мають чітку систему роботи, але завжди адаптивні під твій тип бізнесу і готові працювати на спільний результат, не бояться додаткових задач, то такі партнери – це ми, маркетингова агенція «Молодий бізнес». Ми закриємо за тебе всі питання на стороні Etsy, аналітика, теги, заповнення лістингів тощо. На тобі залишиться робота з продуктом, контентом і клієнтами. Всі інші питання, що стосуються аналітики, всіх взагалі заповнення лістингів, редагування, банерів тощо, всі питання ми закриємо за тебе. І нагадую, що для нас основна метрика – це відсоток успішних магазинів, які до нас звернулися. Я вважаю, що це взагалі ключове, тому що це важливо і для нас, і для вас, і для нашої економіки.
Якось так. А якщо ти рухаєшся самостійно, то в мене є навчальний курс, на нього є фіксована вартість, але ми можемо зробити тобі довільну знижку на нього, або тобі потрібні там аудит ніж, персональні консультації зі мною або з членами нашої команди. Все, що ми робимо для себе, по суті, можемо зробити і для тебе. І знову ж таки, мій підхід реально допомагати розвивати нашу екосистему, економіку, щоб ми ще більше експортували, продавали за кордон з вами. Тому, якщо у нас, наприклад, є там певна функція, аналіз ніж, аудит ніж, як ми це проводимо? От, будь ласка, я зняв для вас 3 відео. Якщо ви хочете там прискоритись і витратити кошти і рухатись швидше, будь ласка, звертайтесь, ми за вас це зробимо. Якщо у вас немає там грошей, але є, значить у вас є час, ви умовно там студент або початківець там на Etsy, там не обов'язково студент, може бути і там будь-яка кількість років, 30, 40, 50, це ж взагалі найкращий час, що зробити новеньке. То ми для вас 3 відео зняли, як ми проводимо аудит ніші, на що ми спираємось, логіку дій. Все, будь ласка, беріть, використовуйте, просто робіть своє життя і життя нашої країни краще. Дякую. Третій пункт дуже важливий – це аналіз і адаптивність. По суті, ми з вами тут постійно говоримо, що ми моніторимо як і прямих конкурентів, так і найкращі практики. В відео цих, які тільки що казали, що там можна подивитись там на те, що ми слідкуємо, там швидкості доставки, ціни, там теги основні, які використовують наші конкуренти, які товари у них найкраще продаються. Завжди слідкуємо за трендами, що куди воно рухається, тестуємо різні гіпотези, там як і з продуктами, так і з тегами. І цей процес безперервного покращення магазину на Etsy, він ніколи не закінчиться. Завжди є що ще допілити, завжди є те, над чим попрацювати як і в магазині, так і з самим продуктом. Тому тут важлива ця синергія, щоб або ви, якщо самостійно займаєтесь, ви маєте і те, і те любити одночасно, або якщо партнери, то хтось любить виробництво, хтось любить займатися маркетингом. Ми зараз почали використовувати штучний інтелект для того, щоб аналізувати там вподобання нашої аудиторії, аналізувати теги, аналізувати відгуки, там певні взагалі ключові паттерни, там, або десь якісь там дизайни, які найчастіше купують, або там які там інтереси, чому людина здійснює покупку. І зараз активно над цим працюємо, впроваджуємо це все, тому що штучний інтелект, зрозуміло, що майбутнє, це доволі такий простий інструмент. Прикладні речі, що ми робимо, ми з вами також обов'язково тут розберемо. Певні показники, які ми тримаємо на контролі постійно, там у нас там, по-моєму, 17 пунктів, і ми будемо з вами тут їх розбирати там через відео. Першу частину цих пунктів ми з вами розберемо і поступово будемо тут ділитися знову ж таки з вами цією інформацією, все, що ми конкретно робимо. Тому просто робимо, робимо, адаптуємось, аналізуємо, покращуємо і системно думаємо, що може бути ще краще, де там що цікавенького знайти, хто там що придумав і що ми можемо дати цьому світу. І оскільки наша робота – це тільки частина успіху, давайте поговоримо про власників магазинів, про власників бренду, які ключові моменти ми можемо в них виділити, що допомагає їм в їх роботі і в досягненню цих результатів на нашу особисту думку. Ми щиро дуже любимо наших підприємчиків. Вони у нас всі пухнасті, милі, з вусиками, але в той самий момент з характерами. Коротше кажучи, котики. Ми їх вирішили Вирішили класифікувати їх як котики, і давайте розберемо, що ж допомагає нашим котикам. Перший пункт – це хвіст трубою і в бій. Наші котики не бояться ризикувати, яка б халера не творилась навколо. Зрозуміло, що це логічний ризик, який не просто там я кидаю там все на зеро, продам хату, квартиру, машину, дружини, батьків, займу всіх бабок і буду щось робити. Зрозуміло, що це помірний ризик, це є правило бізнесу. Будь ласка, не робіть якихось там невідворотних дій в бізнесі. Якщо ви ризикуєте, ризикуйте рівно настільки, наскільки ви готові ризикувати, це щоб ваш бізнес при цьому не втратив стабільність або його там не повело і так далі. Але ж знову ж таки, робота підприємця – це системно ризикувати, тому що в цьому виході з зони комфорту ризику є також там ключовий момент для зросту. Також наші котики не з полохливих, вони завжди готові потестувати різні моделі, і бізнес-моделі, і загалом з продуктом, продуктові моделі, і різні підходи. Завжди-завжди готові адаптуватись і тестувати щось нове, не бояться цього. Ключове для мене це, що котики знають всю роботу свою просто, як знаєте, від зубів відскакує, тобто все абсолютно чітко розуміється в своєму продукті, що вони роблять, які матеріали, там, собівартості, де ми можемо ще технологічно щось покращити. Завжди от в курсі всього, а вони в курсі всього, тому що люблять те, чим займаються. Люблять свій продукт і завжди готові його покращувати. Також наші котики-підприємчики стратегії, вони завжди живуть майбутнім. Думають, як можна масштабувати певну бізнес-модель або там як пошукати ще там певні нестандартні підходи. Але не мрійники. Спершу треба зробити те, що треба зробити впершу прям фізичні якісь задачі для того, щоб все працювало, а далі вже навколо цього будувати подальшу стратегію на експансію. Якщо тобі цікаві міжнародні продажі, в нас є паблік в Телеграмі, чат, в який ми публікуємо в пабліки купу корисної інформації для тебе. В чаті там більше 4 тисяч підприємців, які також початківці, здебільшого один з одним спілкуються, діляться порадами. Будь ласка, заходь, все відкрите, безкоштовно, просто спілкуйся, читай, погортай стрічку, покайфуй, щось точно корисне собі для себе знайдеш або можеш задати питання в чаті. Оскільки в нас дуже багато котиків, з якими ми працюємо, ми тут трошечки їх класифікували і спробували розібратись там на певні типи. Отже, тип номер один, знаєте, цей дуже серйозний котик, який спілкується з вами, там задає питання. Оця людина, <laughs> по-любому у вас є такий знайомий, зустрічали, коли людина задає питання і потім серйозно, і дивиться на тебе серйозно, серйозним обличчям, без жодних емоцій, поки там всі відповідають, роблять, і потім він ха-ха-ха-ха, <laughs> типу, і починає спілкуватися. Але в момент вашого спілкування нема, знаєте, цього контакту. Тобто тип людей, які таким чином перевіряють завжди твою реакцію. Дуже в тебе вдивляються. <laughs> Ще такі котики інколи люблять говорити приказками. Оце взагалі обожнюю. Дуже веселить. Такі котики завжди дивляться в основне, в ревеню, в прибуток. Якщо його замало, то щось котику не подобається. Він такий, а що давайте, що робити? Я це все дуже гарно, <laughs> там бачу, що ви професіонали, молодці, все робите, все класно. А що по бабкам? Що по бабкам? Давайте там цей. У нас там смішно, що у нас є стандартна підготовка до дзвінків, щомісячно показники, які контролюємо, але з такими котиками завжди все йде не по плану, тому що А що, це все класно, ви це без мене зробите, давайте, що, серйозно розбиратись з справами. Дуже прикольні котики. Також ці котики завжди налаштовані на те, щоб так, ага, як ми можемо там ще збільшити маржу, якісь, може, там схемочки, кудись там щось підвідправити, десь там під закордон, десь тут, як ми можемо ще дотиснути тут 20%, тут 30%, що ми можемо ще віджати там від цього ринку, ага. Цей ринок, типу, не дуже щось там нам подобається. Добре, я не маю ніяких сентиментів до свого продукту, я маю сентименти до середнього чеку, заробітку, і тому, якщо що, можна поміняти нішу, можна перейти там, відкрити декілька магазинів, продовжувати експансію, матеріали не проблема. Заморозити там купу грошей, відправити там велику партію десь там за кордон на fulfillment центр для того, щоб далі отримати більше прибутку. Такі котики завжди готові вписатись в такі всякі приколи і ще й знайдуть завжди найкращі логістичні варіанти, які там, наприклад, я там можу шукати і не знайти. І знову ж таки, як і цей тип котиків, так і всі інші нас постійно безперервно навчають, що також мені дуже подобається взагалі в форматі нашого спілкування і роботи. До речі, цей тип котиків здебільшого з fulfillment центрами і з логістикою працює зі складом USA, як і ми також працюємо зі складом USA. У них там є і великогабаритні відправлення, і fulfillment центри, і гравіювання, і взагалі гарні люди. Можу вам радити. А особливо у них прикольно те, що у них є менеджер, коли ви взагалі нюбік, тільки починаєте на Etsy, і у вас є менеджер, який вас за ручку просто все пояснює, допомагає прорахувати все там для доставки і там зробити перші відправлення, що взагалі дуже і дуже важливо. І, до речі, я не знаю, який там стрес-тест у цієї людини, але вона реально завжди приємна і спокійна. Це що взагалі за люди такі? Другий тип котиків – це котик, який знає кожну собаку на районі. Знаєте, оці свій хлопець, коли ти просто там сідаєш з людиною, і в тебе просто спілкування йде одразу такою мовою, як ти спілкуєшся в житті, ніяких офіціозів, все прям супер близько, все на 100% відчувається. У мене взагалі відчуття, коли з такими котиками спілкуюся, що я навіть на себе, на район свого дитинства повернувся, без ніяких там оцих надуманих речей. Можна попрацювати, можна посміятись з того, все окей, про все можна поговорити, нема там якихось табуйованих тем або таких, знаєте, зайвих офіціозів. Обожнюю такий тип котиків, дуже легко мені з ними <laughs> працюється. І ним з нами, як виходить. Знаєте, і ці котики що, є купа мемів про те, що там чуваки там в гаражі щось крутять безкінечно, там <laughs> тусуються, тікають, щось там якоюсь роботою займаються. Оці котики, які люблять безкінечно бути в себе в цеху, просто вони там кайфують від кожного станочку, від кожної там нової покупочки, що там взагалі як покращення, якісь процеси, там слідкують за якимось там питаннями. Якщо там дуже багато замовлень, без питань я буду, значить, працювати в нічну, можу поспати на роботі. Це абсолютно нормально для таких котиків, тому що вони <laughs> розуміють, для чого вони це роблять, і найголовніше кайфують. Кайфують дуже сильно від цього. І знаєте, оце немає ніяких там скиглення, все прикольно, багато роботи, прикольно, не багато роботи. Давайте тоді подумаємо, як ми можемо покращити, що у нас тут не так, піднімаються, тільки голова піднімається з цих додаткових задач, одразу починаються нестись якісь додаткові продукти і так далі. Ці котики завжди, коли виставляється там певний товар, На маркетплейс там певні фото робляться, буквально там проходить тиждень-два, ой, вже не подобається, хочеться оце покращити, це покращити. Із-за того, що є любов до свого продукту і до виробництва, є бачення, як його покращувати. Оце дуже класно. Взагалі, оцей позитивний настрій, любов до того, що ти робиш, як на мене, чудова темка. І таких котиків не зупинить відключення світла, багато замовлень, десь матеріали щось, десь щось зламалось, десь там фарба, щось там нова пошта, там не той во. Не, питань нема. Вони завжди готові далі щось покращувати, і їх так просто не зламати. Українчики. До речі, на цій моменті, якщо вам подобається, можете десь закрити відосик і задонатити будь-яку копійчину на фонд будь-яких підтримки українців, реабілітації бійців, тих, кому ви довіряєте. Тому що в цьому плані, мені здається, що у нас у всіх є відчуття, що ми робимо недостатньо для наших хлопців і дівчат, завдяки яким ми, в принципі, можемо займатися тим, що ми займаємось, і жити там в себе вдома. І от зараз я там сижу в теплій студії і знімаю. Тому дякую в першу чергу захисникам і захисницям, і вам, якщо ви їх підтримуєте. Ви молодці. Третій тип – це добра, пухнаста, гарна киця, але, знаєте, з пазурами. Якщо раптом хтось вирішить на неї напасти, вона завжди готова до оборони. На нашій практиці це здебільшого стосується дівчат, жінок, з якими ми працюємо. Це, знаєте, приємні дуже люди, націлені на результат, завжди готові розвиватись. Якщо ми робимо контент, то він має бути ідеальним саме під цією аудиторією. Ми не можемо толерувати щось там, ну, середнє. Ми просто робимо завжди там високого рівня. Якщо ми робимо там під таку аудиторію, то тільки супервисокоякісний контент. Якщо ми робимо під цю, тоді тут так само. І те саме стосується і продукту. Якщо ми робимо там класний продукт, то все має бути от просто досконало. Знову ж таки, захоплююсь цим всім, тому що цей тип котиків, який робить всі ці речі досконало, чітко під свою аудиторію, я прям досі сам ще такому вчусь, в мене нема такого скіла і дуже захоплююсь, офігенно. Знаєте, от є, наприклад, позиціонування продукту, якщо він там високоякісний, то він дійсно буде високоякісний. Там всі будуть ідеально все підібрані матеріали, там лекали, все там буде зроблено просто чудово. Контент, якщо ми працюємо на цю аудиторію, там просто він буде, ми не будемо толерувати якийсь там середнього рівня контент. Він має бути просто ідеальний. Ти на нього дивишся, такий, блін, ну це взагалі що за фантастика, як ви це робите? Тому що ти не можеш, тут я розумію, як людина, яка цим займається, ти не можеш взяти просто фотографа, сказати йому, що зробити, і він це зробить. Ні, тут видно залученість людей в те, що вони роблять. Якщо вони роблять під певну аудиторію, вони роблять під цю аудиторію, знаходять таких моделей, таких людей, такий антураж створюють, який чітко під цю аудиторію працюють. Знаєте, ці котики в спілкуванні дуже легкі. Якщо ви робите все гарно, якісно, як і обіцяли, то з такими котиками просто взаємодія йде чудово. Якщо десь раптом хтось з цих котиків спробує, як то кажуть, нагнуть, то вони <laughs> зустрінуться з їх пазурями, і тут будуть всі правди, неправди, всі сили використані для того, щоб захистити свої інтереси, тому що тих кіць і котик ображати не можна. Занадто велика любов до свого товару, до свого продукту. Якщо, не дай Бог, щось стається з бізнесом цих котиків, або щось підпадає під загрозу цих киць, то вони і готові до будь-яких взагалі, як і лобістських, скажімо, речей, Так і там будь-яких взагалі там технічних моментів можуть 24/7 сидіти, захищати свій бізнес, умовно там змінювати фотографії там самі, якщо там є там якісь там порушення правил, так далі. Тобто не чекати, там, яка б не була велика команда, ніхто не буде чекати. Це мій бізнес, я хочу тут і зараз вирішити всі питання, щоб все було чудово і рухалось далі. І ці котики дуже вірять в свій бізнес, в те, що вони роблять, і шукають завжди надійних партнерів, які будуть співпадати по цінностям для того, щоб експансія рухалась якомога швидше. Так що респект котикам, як і в принципі всім нашим котикам. Лайк, підписка, якщо тобі цікаво, корисно. Дякую. І четвертий тип котиків – це котики-досягатори. Це зазвичай котики, які живуть на нашому досвіді в США. Ті котики, яким не треба пояснювати, що таке взагалі робота, чому треба працювати. Я колись в своєму житті там їздив по Work and Travel в Штати, там 4 місяці працював і побачив взагалі, як це все відбувається. Тобто ми там бачимо з вами США, там картинка здебільшого там те, що ти бачиш в кіно, і там ти уявляєш, що там це багата країна, все класно. Але коли ти туди приїжджаєш, особливо емігруєш туди, то ти просто дуже сильно треба працювати, там одна, дві, три роботи взагалі не є питанням. І ось ці котики, які до нас доходять, ну це люди, які там давно вже там переїхали в Штати, здебільшого якийсь там свій бізнес організували, і вони потім переходять з нами для того, щоб там працювати, ми там вели їх магазини. І цим котикам, ну з ними просто працювати чудово, тому що їм не треба пояснювати, що треба робити нові товари, просити там щось кинути, щось доробити. Вони і самі все розуміють. Вони розуміють, що для того, щоб зробити щось, щоб щось було, треба багато працювати, особливо на старті. Знаєте, оцей маховик, коли ти починаєш з самого нуля, то тобі оце все, ти, поки ти його розкрутиш, або це, напевно, не маховик, а якийсь там ураган. Коротше, то це в самому низу ваша точка прилагання зусиль має бути там максимальною. І ці котики це чітко знають, відчувають, і це просто один кайф з ними працювати, тому що тобі не треба їх вмовляти, вони самі завжди готові на конструктивні речі. Тобі треба тільки проаналізувати, дати їм інформацію, вони її забирають і завжди дають зворотній зв'язок, що дуже круто. Ці котики зазвичай це або там вони самі займаються цим бізнесом, а це або це у них там сімейний бізнес, і вони прям фізично всі працюють там, займаються виробництвом. Якщо у нас там і є команда, то вона мінімальна, тому що в Штатах доволі такі високі заробітні плати, і вони, скажімо, генерують це все, для них там робота руками, це абсолютно нормальні речі, в цьому нема жодних питань, взагалі ніяких. Типу, знаєте, оце там є <laughs> люди, я не буду це робити, я бізнесмен. Ні-ні-ні, ці котики будуть робити і роблять дуже-дуже класні результати завдяки цьому. Ці котики зазвичай працюють там з мінімальною кількістю вихідних. Тут залежно від, знову ж таки, фінансової подушки цих котиків, або вони можуть одразу брати там партнерів, для того, наприклад, нас, щоб ми допомагали їм розвивати цей бізнес, або вони там спочатку все дуже сильно роблять самі, працюючи там, не знаю, 16-18 годин на день, а потім вже коли починаються там стабільні фінансові результати, звертаються до нас там або до якихось там інших партнерів, які допомагають їм там розвивати там і сайти, або там певні інші напрямки. Замість висновка просто пам'ятайте, що треба просто системно працювати, багато навчатись і не сумніватись в тому, що робите. Сумніваєшся – не роби. Робиш – не сумнівайся. Тому що бізнес – це ж доволі проста річ. Ти Постійно вчишся, від того в тебе є нові гіпотези. Чим більше і швидше ти відтестуєш нові гіпотези, тим швидше досягнеш певного результату. Зрозуміло, якщо ти там зробив нормальну домашню роботу і цей ринок він не падає, а він доволі таки великий і буде і далі розвиватись, тоді все буде прикольно. Бажаю вам, щоб так і було. Нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво, і я завжди з вами на зв'язку. До зустрічі!